Привіт, любі! Тільки що ми з вами завершили етер щодо психологічного аналізу такого шоу з Доротюк, Лi і Цибульською на Люкс ФМ, щодо того, що вони розповідали про стосунки з батьками їх чоловіків, їх наречених і так далі. Про все це, про кордони у цих стосунках говорили ми з вами. Ми говорили про те, як себе показує сепарована позиція, доросла позиція людини, як взагалі живе доросла сепарована людина, як складається її життя. І про те, що взагалі оця тема переїжджати до його батьків або до своїх батьків, вона насправді вам обійдеться більше дорожче, да, ніж те, що ви на ній зекономите нібито. Тому що дуже часто люди переїжджають до своїх батьків з такою надідеєю, що я от зекономлю, насправді ви витратите настільки багато вашого ресурсу.